Не використовуйте гроші на гербіциди. Хочете толку від тих грошей, які йдуть на борщівник, купіть пару ребів, бийте пару москалів, і то буде толк.
Гераклеум маглем, він же борщівник Сосновського. Хоча відноситься до медоносів, зараз ця загрозлива рослина несе небезпеку. Яким чином борщівник пов'язаний із країною-агресором, розповіла санітарний інспектор Держпродспоживслужби Галина Козар.
Ця рослина, як і все погане, пішла, прийшла до нас з Росії, її вивели в Росію. Взагалі вона родом з, з Кавказу, але в Росії її селекціонували як е, кормову культуру і завезли.
Характеристики рослини вражають.
Вона має до трьох метрів корінь вниз і має до півтора метра вверх. Вона створює суцвіття складний кошик. Кожна одна рослина може давати до п'ятдесяти тисяч насінин. Рослини в ґрунті можуть проростати, зберігатися до п'ятнадцяти років.
Розносяться вони вітром, водою та птахами, а найефективніші методи боротьби з рослиною – це випасати худобі, скошування та підкопування на глибині до десяти сантиметрів до кореневої шийки, в найбільш уразливе її місце, за словами пані Галини.
Всі поля, в нас були великі поля заражені цією рослиною, зараз вже значно менше. Де обробляються, де, де орять, де окультурюють поле, значить воно, вона там пропадає і не росте.
Фельдшер санітарний Надвірнянського районного відділу Івано-Франківського центру контролю та профілактики хвороб Марія Лавришин озвучила перші кроки, як діяти в ситуації, коли людина торкнулася борщівника.
Насамперед потрібно піти з відкритого сонця та прикрити місце ураження легким одягом, аби захистити шкіру від ультрафіолету. Тому що сік борщівника містить фотоактивні сполуки, які при контакті з сонячним промінням викликають подразнення шкіри, які дуже схожі на опіки. У такому випадку необхідно якомога швидше змити сік рослини з шкіри, промити уражену ділянку мильним розчином та розчином соди.
А також, що робити після, разом із тим застерегла від вчинення шкідливих дій.
Можете нанести на уражену ділянку пантенол або інший препарат проти опіків та прикласти чисту суху тканину. Якщо з'явилися пухирці, потрібно звернутися до лікаря. Не можна проколювати пухирці і розчухувати уражену ділянку.
Варто приділити особливу увагу борщівнику поблизу шкіл та садочків. Пані Галина розповіла про ситуацію з борщівником по громаді.
По громаді скошували всі громади, по мірі можливості косили, але є такі ділянки незахідні, є біля рік, біля потічків, не можеш зайти, не можеш заїхати.
У нас значно зменшилося. Наприклад, у нас у Волосові було, у, у Назавизові були значні площі. Тепер вони обробляються і вже значно менше, але ще є багато.
Рослина сама по собі не класифікується як отруйна чи шкідливий бур'ян, адже та медонос, проте через нераціональне використання землі можуть штрафувати.
Ні за яких вимог її ще не занесли до рослини, яка шкодить життю і здоров'ю людей. Через то тільки місцеве самоврядування має вплив на те, як використовується земля. Якщо земля використовується не, не за призначенням і там росте борщівник, то вони мають право за це штрафувати.
Крім того, на думку пані Галини, недоцільне використання коштів на гербіциди, адже це довготривалий процес, який потребує постійності.
От казали, треба програму якусь, треба гроші, та нічого подібного, ніякі гроші нічого не дадуть на гербіциди, особливо я кажу, я казала їм, не використовуйте гроші на гербіциди, хочете толку від тих грошей, які йдуть на борщівник, купіть пару ребів, бийте пару москалів і то буде толк. А так, нічого, ви витратите гроші, так і є, я так казала на нараді, витратите гроші, а віддачі не буде ніякої. Аби робити гербіцидом, треба принаймні десять років робити одно і то саме місце, бо свіже виходить. Кожна одна рослина, вона, вона цвіте раз, вона живе вісім років, одна, кожна одна рослина. За вісім років вона, дає, вона лише раз цвіте. Але то, що є цвіт постійно, значить цвіте друга рослина на її місці. Та, що відцвіла, та загинула. А друга цвіте, бо вони дуже плодовиті, надзвичайно.
Для успішної боротьби з борщівником потрібна колективна праця та спільна відповідальність, адже результат можна буде побачити тільки з часом та маючи терпіння.